Вітаю вас! Сьогодні 27 вересня. Ви пам'ятаєте, кожного місяця 27 число – це чарівний день, коли там небесні канцелярії слухають наші бажання, ну і по можливості стараються їх виконувати. Тож загадуйте бажання. Так, ну скільки ми зробимо? 6 позицій. 6. 6 позицій я для вас зроблю. І прочитаємо, чи виповниться бажання. Загадуйте свою позицію. Так, все. 27 число. День виповнення. Ну, як ми можемо загадати в цей день бажання? Ми просто наперед дивимося, чи збудеться це бажання, чи ні. Пам'ятаєте, мені треба від вас вподобайки, коментарі і підписка. Поїхали. Перший варіант, чи виповниться ваше бажання, загадане сьогодні. Дев'ятка пентаклів, туз мечів, звичайно, виповниться. Тут так я скажу, це може стосуватися, якесь у вас було до цього, от щось назрівало, назрівало, і оце ви тепер загадали. Оце вже точно должно виповнитися. І от воно точно і виповниться, тому що туз мечів – це перемога, це досягнення бажаного, таким, знаєте, кардинальним шляхом. Можливо, це щось стосується у вас грошей. Тут ще, до речі, можливо, якась ну, таке вкладання грошей. Може, хто квартиру купляє, чи автомобіль, чи вкладається в щось. Ну, а якщо це і не вкладання грошей в щось, то що б ви не загадали, це у вас буде перший варіант. Другий варіант, що у вас? Лицар жезлів і четвірка жезлів. Тут теж все добре. Те, що ви хочете, ви отримаєте. Можливо, у вас питання стосуються дому, або зміни житла, або купівлі, або кудись переїзд, або навіть ремонту. Ну, щось стосовно дому вашого, чи те, чи що ви там винаймаєте. Тобто якась активація там, де ви проживаєте, або хочете проживати. І те, що ви собі надумали, то збудеться. Але якщо це не про дім, другий варіант, то в будь-якому випадку тут бажання виповнюється. Можливо, в когось свято якесь намічається. І добрі вісті ви тут ще отримаєте. Третій варіант. Четвірка пентаклів, королева кубків. Бажання ваше виповняється. Тут, можливо, ви трошечки щось для себе жалкували, можливо, грошей, але в цей раз це вже точно ви для себе нічого не пожалкуєте і придбаєте те, що ви хочете. Якщо це не стосується якихось придбанів, то тут ви отримаєте якесь повідомлення, можливо, від жінки, яке вас дуже-дуже порадує. І взагалі будь-які контакти з жінкою, все, що ви загадали, пов'язано, може, з матір'ю, з дочкою, з подругою, у вас то все вийде.
Так. Четвертий варіант. Чи ваше бажання виповниться? П'ятірка пентаклів і королева мечів. Знаєте, воно якби виповниться, але тут вам прийдеться трохи чи вкластися, чи десь, от знаєте, як за своє бажання поборотися. Тут якось не так все просто. Тут я не можу сказати, що тут однозначно ні. Але тут і да, воно таке, знаєте, важке, натягнуто. Можливо, вам потрібно будуть гроші, ви їх будете шукати, шукати, можливо, ви їх знайдете. Але це будуть такі умови, які вам буде важко виконувати. Або ви чекаєте, що вам хтось має повернути гроші, і тут ви чуєте, що, вибач, в мене немає грошей, я тобі віддам або частково, або в іншому, в другому місяці. От розумієте, от якось так. Тобто воно у вас виповнюється, те бажання, але з якоюсь такою напругою. Так, четвертий, п'ятий варіант. Імператриця, двійка жезлів. Тут теж виповнюється бажання. Навіть якщо ви трохи розгублюєтеся і не знаєте, ну, як, в який напрямок то бажання направляти, чи може у вас якось їх два, тобто одне не виключає інше, якось пов'язані між собою, то, знаєте, так і трапиться, як вам вдасться <laughs> всидіти на одному стулі, на двох стулах, вірніше. Тобто те, що ви загадали, воно збудеться. Тут ще можуть бути чудові новини про вагітність. От, а в когось, якщо це бізнес, і якщо ви плануєте щось тут така, знаєте, у вас вже прийшов час якось розширити свій бізнес. Тобто бажання ваше сповниться, збудеться. І шостий варіант. Паж жезлів, королева жезлів. Бажання ваше виповниться. Тут дуже активно, я б сказала, швидко. Якщо це щось стосувалося дітей, то ви все владнаєте і отримаєте дуже добрі вісті. Якщо це робота, там теж у вас гладко, все владнаєте, вас замітять, ви опинитеся в потрібному місці, в потрібний час. Якщо ваше бажання якось залежить від іншої жінки, будьте певні, вона все виконає так, як і обіцяла. Тобто ваше бажання виповниться. Я вам дуже дякую за увагу. Вибачте, що трішечки затрималася в часі, але ми нікуди не спізнилися. До побачення.